Добро, добро, як скажеш.
Ну, а покажи з себе сильний фафон? Ну, ну дай один, ну дай один.
Ні, то я не буду бити. Ну, я, чесно кажучи, не повірив. <laughs> Реально.
Да? Думав тебе.
Мені, сказ... Мені сказав адміністратор, тебе, типу, викликали в збірну, я не повірив.
А, ти такий, окей, і далі фіфу, да.
Ну, да, потім вже виставили в інстаграмі, я такий, ну да, треба їхати.
Традиційну французьку кухню їв оцей суп onion, ну, типу луковий суп.
Ні, не їв.
Що, що сказав Тарас Михавко, коли в перший раз той суп з'їв?
Ні, що?
Тепер тебе запитаю, ви граєте проти кого?
Ми?
Да.
Проти... Ну, ми проти Латвії.
Чи Литві? Чи... Ти робиш їх всіх, потім привозиш його мені, ми з тоб... ну, я потім проявляю фотки і робимо. Просто такий репортаж з поїздки. Зможеш зробити? Дали вам що?
Що дали?
Ти про то?
Да.
То вам дали, да. То вам дали що?
Да. І
Що вибирати не хочеться. Ну колись ми діждемося людину, яка знає, проти кого вона їде грати, але все.
Ні, ну, можливо, з національної збірної когось би знав.
Ну давай, кого?
Ні, не знаю.
<laughs> До речі, це ж ти Калюжний, то виходить там, ну...
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Друзі, ми на столичному вокзалі будемо проводжати збірну України з футболу на відбірковий етап чемпіонату світу. Попереду два матчі проти Франції, проти Азербайджану. Попитаємо збірників, кого вони побоюються, що вони очікують, як вони налаштовані, та й взагалі, що все це означає, чому вони, саме вони були удостоєні такої честі бути викликаними в збірну України з футболу. А нагадаю, що партнером збірної України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та збірна разом сильніші. О, Тарас Михавко, я його знаю. Я тебе знаю! Дивись, який з тобою шлях ми серйозний пройшли. Від голів Оболоні, ну точніше, до виклика в збірну на гру проти Франції.
Ну, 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 ну.
Як це так сталося?
Не знаю, дякувати Богу.
Ти готовий? Дякувати Богу.
Звісно, що готовий, до всього готовий.
Кого ти побільше, ну, побоюєшся там у французів в нападі?
Нікого.
Нікого там не знаєш?
Нікого. <laughs> Та що буду боятися? Вже як буде, то таке.
Ну, зможеш там загризти Грізмана, наприклад?
Не знаю, як буде, ну якщо, можливо, дадуть зіграти десь.
А думаєш, не дадуть?
Не знаю, то не, ну, я не приймаю рішення, брат.
Та, брат, я знаю, ну може ти, ну в тебе є там якесь бажання, дуже сильно хочеш.
Та є, ну як ти думаєш? Що їду просто так?
Добре. Да?
Звісно, що треба якось проявити себе.
Дивись, там у французів два фофана, знаєш? Передаш їм третій?
Добро, добро, як скажеш.
Ну, а покажи з себе сильний фофан? Ну, ну дай один, ну дай один.
Ні, то я не буду бити.
А, ну це нормально, такий фофана, таким фофаном зупиниш фофана, якщо що, добре?
Добро, як скажеш.
Прохання. Ти, а, а ти не забудеш?
Так, кажи.
Ну, типа, якщо чесно. У мене є, у мене є...
Постараюсь не забути.
Точно.
Ну що, кажи.
Ну, по-братськи.
Ну, то я попробую.
Дивись, в мене є фотоапарат, я тобі його даю з собою.
Там двадцять сім фоток. Ти робиш їх всіх, потім привозиш його мені, ми з тим, ну, я потім проявляю фотки і робимо. Просто такий репортаж з поїздки. Зможеш зробити?
Ну, просто фотки.
Ну, типа себе фоткать там, чи Шапаренка, друга якогось, ну там, Реброва, не замі...
Ага.
Ну, просто, от, типа, щоб там було щось красиве. Зможеш?
Добро, попробую.
Ну, давай, почнемо, типа, з першої фотки тут зараз зробимо, да? Як, отак зробимо?
Є.
Є, да? А потім я це все проявлю, тобі роздрукую, все дам. Так, але не забудь, щоб мені треба їх буде повернути, окей?
Добро. Все, тримайся, щасливо.
Все. Уда... Ударі... Уда...
Дай Бог.
Удачного тобі всього, дай Боже.
Добро, давай. Тримайся, щасливо.
Сильний такий. Щасливо. А можна носок? А можна трус... труси? А можна щось, що у вас є? <laughs> Привіт. Що ти, е, це перший дебют?
Так.
Ну як ти? О, чесно.
Нормально, налаштовано.
В тебе, ну, в цей момент опиши свої ці відчуття, коли тебе вперше викликають збірну України з футболу. Про що ти, ну, типа...
Ну, я, чесно кажучи, не повірив. <laughs> Реально.
Да? Думав тебе...
Мені сказ... Мені сказав адміністратор, тебе, типу, викликали в збірну, я не повірив.
А, ти такий, окей, і далі фіфу, да.
Ну, да, потім вже виставили в інстаграмі, я такий, ну, да, треба їхати. <laughs>
Були шанси, що пропустиш, да?
Ну, я ж був в резерві завжди.
Ні, ну я маю на увазі, що, типа, що ти думав, що не та це якась фігня, і, типа, і не приїхав.
А. Ну, якщо б не виставили, то...
Друзі, користуйтеся обов'язково інстаграмом, підпишіться на інстаграм УАФ, на інстаграм Волошина, на, на, на наш інстаграм.
Так. О, дякую, дякую.
Щоб, тому що якщо не, не інстаграм, то його б зараз тут не було, буквально.
Так, так. Да, не приїхав би.
Да. Ну, дивись, ти сьогодні вже забив гол, це ти тренуєшся до збірної, щоб точно доказати, що не зря тебе, виходить.
Так. Да, да, так, сто відсотків.
А, а є в тебе от хтось, там в збірній Франції, наприклад, кого, кар'єрі кого ти б трошечки заздриш?
Мбаппе.
Тобто, виходить, дивись, французи їдять жаб, а українці з'їла жаба, правильно?
Да.
А трошки завідно чого? Тому що він похож на черепашку ніндзя Донателло, чи якась є інша причина?
Ну, то, що е, він дуже швидкий.
Ну ти теж не, не мало бігаєш.
Ну, він, блін, швидше, мабуть.
Да?
Мабуть, да.
Ти якось, ну, знаєш, яка твоя швидкість? Напишіть люди, я знаю, по-любому, зараз якийсь задрот дивиться, який знає, типу, точну швидкість Назара Волошина, напишіть в коментарях е, його точну швидкість. Ну що, я тобі бажаю тоді гарного дебюту. Ну, я надію, що ти вийдеш, як мінімум. Як мінімум, е, якщо ти будеш в Азербайджані, є великі шанси вискочити заміж, бо там всі женяться завжди. Тому будь обережний, там, знаєш, типу, ти не в ті двері зайдеш, і там буде свадьба по-любому. Тому будь обережний. Бажаю тобі наснаги і віри, всього найкращого. Ну, стіль просто мені подобається максимально.
Дякую.
Все.
Все, дякую.
З тебе привезти якийсь сувенірчик.
Добре.
Дякую, до побачення. Як ваше самопочуття? Що у вас так багато, але маленьких сумок? Чого не взяти одну, але велику?
Великі вже надоїли сумки. <laughs> Ну, почуття після такої гри не дуже.
Ну я... А, ну, ну, блін. Вибачте, щас. Бррр.
Буває.
Привіт. То там просто я ж тільки що тих бачив, вони такі, знаєш, отак ідуть.
Та я теж бачу. Ні, ну що, хлопці виграли, молодці.
Да? Ну, тоді тепер оце от, те, що вони зробили, вам треба тепер разом зробити там далі.
Сто відсотків.
Когось побоїшся конкретно в, у французів?
Та ні, кого там боятися.
Не знаю, ну там.
<laughs> Такі ж самі лю- люди, як і ми.
Да. А ти колись традиційну французьку кухню їв оцей суп onion, ну, типу луковий суп?
Ні, не їв.
Ніколи не їв?
Ні. Але жабичі лапки пробував разок.
І що, як?
Не дуже.
Не дуже? Ну, це ти, типу, спробував там десь у Франції, чи це просто в селі десь був?
Да, в Парижі.
А, в Парижі.
Да.
Просто мало ли, я теж пробував, <laughs> було не дуже. Але... Я просто до того, що цей суп, його, знаєш, що сказав Тарас Михавко, коли в перший раз той суп з'їв?
Ні, що?
Мало, но густо.
<laughs> Ну, понятно.
Е, ще ось таке питання. Е, ти знаєш, як називають у Франції хлопців, які от бігають за м'ячами?
Ні.
Е, рабьо. Маленьке.
Нормально.
Підходить?
Підходить, да.
Ну все, я вважаю, вже вискочить там все, щоб цей.
Добре.
В Азербайджані будь обережним, бо можна і, і заміж залетіти.
<laughs> Добре.
Бо там одні весілля, добре?
Дякую, дякую, дякую.
Все, гарного дня. У мене, знаєш, в Україні кожному українцю дають три раб'я і два гектара землі. <laughs> І два раб'йо. Майо. А що відбувається? Ти просто?
Вітаю. Та да, просто для цього.
Вітаю.
Подивитися, подивитися, да.
Для відео? Подивитися?
Да.
А, це типу оцей закон вісімнадцять двадцять два, ти вирішив скористатися ним і махнуть.
Напевно, не знаю, не буду таємниці розказувати свої.
Ні, ну почекай, а я ж... Ти, ти...
Їду, ну, в молодіжку йду.
А, так вони ж окремо мали б їхати.
Похоже, що всі разом їдемо, да.
А, ви всі разом зараз тут будете?
Да.
О, так, так а я, а я для вас під вас не готувався.
Ну, напевно.
А я навіть не знаю, з ким ви граєте. Ось такий я фанат футболу. З ким будеш грати?
Ми з цим Латвією граємо.
А, Латвію.
Да. Ні, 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 не Латвія, Літва, Літва.
Це...
З Литвою, литовцями, да.
Ага. Давай, столиця Латвії.
Вільнюс?
А Литві? Вільну.
<laughs> Вільнюс, а Латвія, а, все.
Литві Вільнюс, а Латвії?
<laughs> Да, не, не моя сильна сторона.
А Латвії Рига. Ну, нормально. Головне, там футболістів, знаєш, які проти яких грати буде?
Е, ні, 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 чесно, ні.
Ну це, от, знаєш, я кожен раз вас зустрічаю, ви нікого не знаєте, а потім, ну, там оказалось такий сильний футболіст, треба ж готуватися.
Ні, ну, як настраюватися на гру, це інше, а як грати, ну, <laughs> і думати, хто там грає, ну, це, це друге, да.
А, ну ти, типа, як це, як іде Назар, коли в Черсі, типа, що ми готуємося до Вестхему, яка різниця, я просто вийду і заб'ю їм, да?
Ну, да. <laughs> Ні, ну, так, просто треба підготуватися, виходити на гру завжди з розумінням того, що суперник сильний.
Ну, хорошо.
Я гадаю, що всі ігри будуть гарні.
Добре, і ти, е, е, якщо заб'єш, е, від мене маленький такий презент, я тобі подарую такий географічний, типу, карту, ти будеш зачоркувати, знаєш оце, зачоркувати, типу, де ти, де ти забивав, в якій країні.
О, да, да, да. Супер.
Тому забивай якомога частіше за збірну, оцю штучку будемо тобі робити.
Я буду, буду, буду вчити столиці.
Будеш ще до столиці і футболістів.
<laughs> Потроху. Да, дуже дякую. Буду, постараюсь, постараюсь.
Да, хорошо, все.
Все.
Да, гарного тобі всього.
Дякую.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Щось неочікувано якось. А я не знав, що ви сьогодні теж їдете. Ви що, всі разом, типу, так економніше?
Я не знаю, ми теж не знали.
Третя полка?
Напевно.
Чи як це виходить? Чи ви сидячими місцями будете? Тебе білет є?
Та, та є, є, вроді там вже взяли.
Покажи.
Та ні, ні, там взяли адміністратор. Я, я не знав, що ми теж разом їдемо, ну, клас.
Так я вообще в шоці, ну, типу, а хорошо, я тільки що вже там Рому бачив, а тепер тебе запитаю. Ви граєте проти кого?
Ми?
Да.
Проти. Ну, ми проти Латвії.
Чи Литві? Чи... <laughs> Хорошо, столиця Латвії, знаєш?
Рига, ні?
Ригав?
Ріга.
Ригав давно? Ла...
Ріга, Ріга.
Ага.
А Литви?
Рига. Рига. Я не знаю. Я, я з французами йду грати. <laughs> Легше, легше з французами.
Добре. Ти, ти там столицю точно знаєш. А як, а як французи говорять, коли от, от вже буквально зараз закінчиться служба в армії?
М, е, Не знаю.
Скоро Дембеле.
А він буде, кстати?
Ну, з тобою вряд ли. Ну, якщо чесно. От.
Ні, ну зі мною понятно, ні, ну взагалі, да.
Ну, я думаю, да, ну, ну. Це, знаєш, типа, треба дивитися Інстаграм, бо Назар Волошин сказав, що він дізнався, що його викликали через Інстаграм. Тільки так повірив.
А, нічого собі.
Бо...
Ну, красавчик.
А, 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 що тут, тут написано?
Вітаміни.
Як вам мінерали? Ну, тоді удачі, що я можу тобі сказати. Дай жуйку хоча б, я не знаю.
Кстати, це сама смачна жуйка, рекомендую всім брати.
А чого смішна?
Ні, смачна.
А, мені показалось смішна.
Яка смішна?
<laughs> Сама смішна жуйка, да.
Да, да.
Це типа хоп і сміє.
І головне, типу, давати дві, як в рекламі.
Да, це значить, що ти, ти, ти цим показав свій вік, бо дуже багато, ну, людей, які нас дивляться, думають, якій рекламі.
Да.
А рекламу ніхто не дивиться.
Я вже старий, але мол- молодіжно ще їду.
Відбірок. А, ну да.
Так що.
Значить, ти якось там нормально пере, ну, пере це, перевиконав.
Да, да. Документ, документи спочатку там можна було робити пер, переробити.
Жуйка реально смішна. Ти що ти розкажеш? Я, я, я не вірю, що ви всі, що вас всіх визвали. Просто це закон при, прийняли вісімнадцять двадцять два, і ви всі просто махом.
Пробуємо виїжджати і назад завтра заїдемо.
Да, ну, подивим, подивитись, що там, типу, і як.
Да, да. Да, да, да. Подивимося, приїдемо назад, поболіваємо збірну за нашу і поїдемо назад.
Ну, все. Удачі, жалко, що мені вже більше, ніж двадцять два на десять років.
На жаль. На жаль. Зараз ще Івана Калюжного чекаємо.
А він теж з вами в молодіжку?
Да.
<laughs> Давай.
Все.
Гарного дня. Мені подобається, що е, хлопці е, не знають, проти кого вони їдуть грати. Вони не знають, що вони їдуть. Типа, чому у нашому футболі є проблеми? Ну, як вам сказати? Вони не завжди знають, що вони їдуть, не завжди знають, проти кого будуть грати, не завжди знають взагалі щось. Адміністрація, може, будемо трошечки раніше повідомляти футболістам, що вони грають скоро проти когось, прислати їм списки. Хочете, немає, я, я можу зайнятися. сорок тисяч доларів в місяць, і я роблю таку роботу. Чи багато це? Багато? Дякую. Де Шапаренко? Він рішив реально не їхати? Його... Пардон, пантеля пасе? Пантеля пасе?
No.
<laughs> Піка франце?
No.
І що знаєш, ні жодного слова французькою.
Mm, bonjour.
Bonjour, monsieur, cherchez la femme.
I don't know.
<laughs> Oui.
Oui, oui, oui.
Що, готовий до...
Звісно.
Наскільки, ну, типу так, від одного до... Ми, ми з'їмо цих лягушатників.
Ну, це так не можна.
Так не можна?
Ні.
Ну, тоді від одного до десяти так можна?
Ми готові, але гра покаже.
Гра покаже. До речі, це ж ти калюжний, то, виходить, там, ну, дивись, щоб в тебе не, не, не завались головастики, це ж там треба ж акуратно бути, щоб, щоб, щоб не заболотілось.
Ну, звісно. Гаразд. Все, дякую.
А, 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 а кого найбільше боїшся?
Нікого.
Нікого?
М-м.
Там є два фофана, ну, і, і передай їм третього.
І? <laughs> Добре.
Це така в нього машина, він точно проти азербайджанців буде погано грати, бо він на Сакарі тусується, а вони його кенти. Бачите, яка тачка у чувака? Микола!
М.
В тебе конфлікт інтересів буде проти гри з Азербайджаном.
З ким?
За Азербайджаном.
Чому?
Ну, бо ти так, бо така машина, що ти, мабуть, ну, постійно тусуєшся з чуваками на Сакарі. І...
Не.
Ні?
<laughs> Не, там темщики ж одни, я не темщик.
Ні, ні? Ну, я темку.
Я не темщик.
А, почекай, мене для тебе е, цей.
А.
Дивись, кажуть, що...
Е, горішки пам'ять е, підсилюють. Ну, поняв?
Да, да.
Щоб ти згадав отой гол французам.
Французом?
Да. Я, я тобі взяв спеціально трошечки, ну, тут буквально пару горішків, ну, щоб ти чисто...
Добре. В салоні?
Там, я думаю, в, в Укрзалізниці, що солі попросиш, у когось є.
Що ти, як ти?
Та я так, посередньому. Якщо... Дуже надіюсь, що... Мені все подобається, що відбувається в Україні, от все, що в У П Л, а от все, що там за кордоном, я надіюсь, що вже колись прорве туди так сильно, щоб аж...
Угу. Та сподіваюсь, скоро буде, думаю, але не знаю коли. <laughs> Ну, сподіваємось, будемо працювати, що робити.
Та коли? п'ятого вересня, по-моєму? Такий настрой.
Не, не треба здаватися. Дали нам, звісно, но що дали?
Дали вам що? Ти про то?
Да.
То вам дали, да. То вам дали що?
Да.
Що вибирати не хочеться.
І по ділу все, і нічого, будемо працювати.
А, до речі, друга гра в Азербайджані.
М, Да.
А я, я бачив, що ти ж недавно пропозицію зробив, правильно?
Е, да.
Ти в курсі, що в Азербайджані гуляють самі шикарні весілля взагалі в світі?
Ні, не знав.
Ну, от ти там приїдеш, якщо буде час, ти вийди там, ліво-вправо зайди, подивись, <laughs> щоб як придивитися до, до хорошої свадьби.
Не знаю, мені ці вже свадьби, блін, е, ми в Польщі жили, у нас просто кожен день свадьба була, невозможно було спати.
Не не кожен день свадьба там, де ти жив?
Просто кожен день. Да, в готелі в нашому там просто кожен день такі свадьби були, що просто ну, невозможно було спати, чесно. <laughs>
А, а, а хто женив? Хоч не пацани, чи, чи ваші?
Та які?
Ні? Ні?
Ні, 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 з Польщі люди, з Польщі, да.
Просто люди. А ти де будеш гуляти свою свадьбу? В Україні чи десь там, в Азербайджані?
Та я не знаю, зараз, ну, мої думки не про, про весілля. Зараз у мене збірна, всі думки збірна.
Точно?
Що за запитання?
Все.
<laughs> Все, да.
Ну тоді тобі гарного спочатку то, сьо, а со свадьби звертайся, щось там придумаємо, розберемося.
А. Добре.
А, і в мене ще прохання.
А.
Я там Тарі, коротше, дав, дав йому одноразовий фотик, і там, типу, двадцять п'ять кадрів залишилось.
Ага.
Ти просліди, щоб він, типу, ну я попросив, щоб він тако, це його перший виклик, знаєш, і щоб він е, там себе, вас, ну щось таке, щоб ти його нагадуй йому, будь ласка.
Угу. Пофоткав себе, типа, чи що? Угу.
Я тобі буду ще іноді черкати там інстаграм, тому що я хочу, він потім його мені верне, я ці фотки проявлю, і получиться дуже красива історія, хорошо?
Окей. Окей. <laughs> Добре, добре, да, гарного дня.
Все, я дякую, давай. Гарного дня, пока. Ну, в принципе, зачем быть темщиком, если ты и так получаешь стільки денег, скільки темщикам и не снилось ни, ни на одной крипто шмалюте, валюте, крипта, темки, мутки. Ти просто виходиш і забиваєш голи, тобі за це дають бабки, про які темщики тільки в телеграмі своєму придумати можуть. Але, але одягнути як темщик, якщо чесно, подивіться. Чисто на, на адіки просто чорному. <laughs>
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Ви тут, е, вісім, оце реально, цей закон вісімнадцять двадцять два йдете перевіряти новий?
Що?
Ну, це, да, да.
А, да, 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 да.
Я, а чого ви, як давно, як, я не очікував вас тут бачити.
Так я в Ю двадцять один їду.
Ні, я знаю, я не знав, що ви сьогодні теж виїжджаєте.
Ну. Чому так зараз збір на збірну і всі ж роз'їжджаються?
Я бачиш, тобі домовився, оце, я чув, новини були, що хтось там тисне на Ігоря Михайловича, щоб продати. Це ж, Ну, кого Ваната?
Кого?
Я ж себе домовився, щоб в тебе ж більше ігрового часу було.
Ти що? Да? Дякую, дякую. Ну, приємно.
Тепер вже пора забивати.
Ну все, пора забувати, согласен.
Вже, тепер же отмазок.
Все, тепер отмазок ніяких не буде.
Да.
Все залежить від мене.
Да, все залежить від тебе. Отак от від, від, від...
Да, да.
А, до речі, тебе ще запитаю. От ви проти кого граєте?
Проти Литви.
Проти Литви.
Так.
Ну, людина перша, перша, ти перший, хто зразу відповів. Бо там думають Латвія, Литва, Латвія.
Ні, Литва.
Ти, а, і, мабуть, ти і футболістів ще й знаєш, які там проти тебе.
Ні, Литви не знаю футболістів.
Ну, колись ми діждемося людини, яка знає, проти кого вона їде грати, але в цілому...
Ні, ну, можливо, з національної збірної когось би знав.
Ну, давай, кого?
Ні, не знаю.
<laughs>
<laughs> З двадцять один поки нікого не знаю.
І, а з національної теж нікого не знаю.
Ні, поки ні.
Ну, в тебе ще скільки там годин? Шість в потязі, туди-сюди.
Ну, ну може, зараз подивлюсь, зайду в телефон і буде видно.
Хорошо.
Знаю когось.
Ну все, тоді забивай збірні, не забивай в У П Л, бо в тебе...
Буду старатись. Буду старатись. Дякую велике.
Бо цього, треба Гереру Роше відтовкувати і знову його на банку.
Все буде добре. Все, дякую.
Давай, давай. Ну що ж, друзі, позаду мене потяг Київ-Хельм буде вести збірну України з футболу на домашній матч в Польщу. Як насправді, якщо задуматись, це сумно б не звучало. Дуже ми всі чекаємо, коли врешті вже буде такий момент, коли станеться, що ми знову будемо бачити збірну України тут в Києві або у Львові, в Україні, ходити на матчі. Дуже хочеться не проважати їх на домашні матчі на вокзалі, але поки що має те, що маємо. А збірна України, вам бажаємо удачі. Молодіжна збірна, розберіться, з ким ви граєте, вам бажаємо удачі. Нагадаю, що партнером збірної України є компанія VBET Україна, VBET та збірна разом сильніші. Бажаємо хлопцям удачі, перемоги. З вами був канал Збірна. Мене звати Андрій Іолкін. Поставте лайк, підпишіться на канал, вболівайте за український футбол. До побачення.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.